Вітаю вас, діти! До нас завітав ведмедик. Він запросив нас на прогулянку до лісу. Що ж він там побачив? Хто це, діти? Так, це равлики. Розгляньте їх, скільки їх? Один, два, три. Три равлики. Равлики хочуть відпочити. Необхідно посадити кожного равлика на свій листочок. Дітки, погляньте, чи всім равликам вистачило листочків? Ні. А що треба зробити, щоб всім вистачило? Так, додати один листочок, вірно. Тепер їх порівну. Один равлик залишив свій листочок. Чого тепер менше? Равликів чи листочків? Так, равликів. Наскільки равликів менше? Так, на один. А наскільки листочків більше? Так, також на один. Молодці, дітки. Тепер пограємо в гру равлики і жабенята. Скільки ви бачите жабенят? Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Так, три. Жабенята дружили з равликами. Пропоную, дітки, перевірити, чи в кожного равлика є друг жабеня. Для цього необхідно з'єднати лініями равлика з жабеням. Давайте спробуємо пальчиком з'єднаємо їх. Діти, скільки равликів? Один, два, три. Так, три равлики. А скільки жабенят? Один, два, три. Також три жабеняти, тож їх порівну. Тобто у кожного равлика є друг жабенятко. Вірно, дітки, молодці. Пограємо в гру, яка називається «Склади жабеня». Погляньте, діти, які геометричні фігури ви бачите перед собою. Так, це трикутники. Яких вони кольорів? Так, вони всі зеленого кольору. Погляньте, чи однакового вони розміру? Ні, різного. Є маленькі, а є великі фігури. Так. Тож спробуємо скласти жабеня з цих геометричних фігур.
У нас вийшли тулуб, голова та ніжки. Ще додамо два трикутнички. Ось тепер вийшло в нас таке гарненьке жабенятко. Молодці, дітки, впоралися. Діти, кого ведмедик побачив у лісі? Так, равликів. Чи у всіх равликів були друзі жабенята? Кого було більше, равликів чи жабенят? Так, і равликів, і жабенят було порівну. З яких геометричних фігур ми склали жабеня? Так, з трикутників. Молодці! Ведмедик вам дуже дякує за цікаві ігри. Діти, скажіть, що найбільше вам запам'яталося? Так, до нових зустрічей!